Ось і все. Дороги назад нема. А ну, пожалію я, що я його зрізав, чи ні? А. Навряд пожалію. І скрізь таке, бачите? Страшне, криве. Ох, раніше я ці всі кусочки латав кусочками, бо я ж не міг його так зігнути. А тепер у мене є шрінкер-стретчер. Тепер все буде набагато легше. А ще ж і вулицю прийдеться латати. І туди трошки. І далі прийдеться різати. Тут взагалі прям. І герметик клей їхній є. Ось. Я, мабуть, швидко міняю ракурс камери. Бачите, герметик є, але все одно великий вплив вологи. І все. Перед переглядом моїх відео треба випити таблетку від укачування чи закачування, чи як вони там називаються.